I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H два O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Then they'll see I've got the power if I just believe.
У ролях Каріба Хейн,
Ordinary girl. I'm from the deep blue underworld.
Клер Холт, Фібі Тонкін
The world's my oyster.
та Ангус Макларен.
No ordinary
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Кім Серторі, вісімдесят дев'ять з математики, вісімдесят п'ять з природничих і дев'яносто три з англійської.
Кращих результатів ти ще не мала.
Я майже найкраща у класі. Якби Люсі Робертсон збив автобус, була б на першому місці.
Клео, ти маєш знати, як добре Кім склала іспити.
Так, набагато ліпше, ніж ти, коли була у моєму віці.
Потім розкажете.
Хіба у тебе не було іспиту з біології? Мабуть, результати вже є.
Я... Вони будуть за тиждень.
Неправда. Старшокласники вже отримали результати. Я чула, вони казали.
Піду погуляю. Побачимося.
Це для мене дуже незвично, та, мабуть, доведеться звикати.
До чого звикати?
До успіхів у навчанні. Задовільно з плюсом із біології не так уже й погано.
Чудово.
А у тебе?
Відмінно, з плюсом.
Це неможливо.
Можливо, якщо вчитися.
Так, а ще забути про життя і стати потворною зубрилою ботаніком. Без образ.
Це все, про що ви можете говорити? Тільки про оцінки? Кому яке діло?
Я щось не те сказала?
Привіт, Клео.
Льюісе, привіт.
Як твій іспити з біології?
Життя – це не тільки іспити.
Усе погано, так? Я подумав, може мені повернутися? Ну, щоб допомогти тобі у навчанні. Ти телефонуй у будь-який час.
Матиму на увазі.
Ти тут, а ми тебе шукали. Вибачте, та я хочу побути сама.
Ми тебе чимось засмутили?
Ні.
Не тримаю собі, Клео, кажи.
Я завалила біологію. Усе не так погано, я впевнена. Це мій найгірший результат. З усього. У кожного бувають погані дні. У мене торік теж був найгірший результат і нічого. Річ не в тім, який був день. Річ у тім, що Льюїса не було поряд. Ми завжди працювали разом. А чому ти йому не подзвониш? Так, я тільки все зіпсую. Тепер ми тільки друзі, і не варто нічого змінювати.
Тобі потрібно більше гуляти.
Шарлотто, як справи?
Добре. Такий чарівний день, а ти вчишся.
Усе гаразд.
Я придумала дещо дуже класне. Давай візьмемо твого човна.
Зараз?
Так. Розумієш, мені потрібно зробити малюнки для портфоліо, і я шукаю ідеальне місце.
Шарлотто, я не можу. Я повинен учитися.
Біологія? Ти не вивчаєш біологію, тільки фізику і хімію.
Треба освіжити знання. Іноді я допомагаю іншим.
Це ж кому?
Клео, якщо чесно, вона може покликати мене будь-якої хвилини. Це ж не проблема?
Ні, а чому це має бути проблемою? Я підійду. Слухаю. Тату. Це вчитель Клео з біології. Він дуже сердитий.
Вітаю, містере Хем. Розумію. Зрозумів. Де ти була?
Гуляла з Еммою і Рікі.
Саме у цьому проблема.
Ти про що?
Нам доведеться дещо змінити. Перш за все, твій спосіб життя. Вчитель із біології телефонував.
Даруй, тату. Я збиралася сказати.
Клео, ти завжди можеш зі мною поговорити.
Так, ми б не сміялися з тебе. Голосно.
Кім?
Є й гарна новина. Нам із містером Хемом вдалося знайти рішення. Він погодився на повторний іспит у понеділок.
Справді?
І ще. Він запропонував, щоб хтось попрацював із тобою у вихідні.
Ну, тоді я зателефоную Льюісові.
Не треба. Містер Хем уже знайшов ученицю, що погодилася допомогти. Ви почнете сьогодні. Тобі сподобається.
Шарлотта? Що ти тут робиш?
Я твій репетитор. Повторю ще раз. Тож, під час мітозу батьківська клітина робить копію кожної хромосоми, і ці копії називаються хроматидами, а разом вони утворюють хромосому.
Я цього ніколи не збагну.
Припини, Клео. Я знаю, що важко, та ти зрозумієш. З часом. Дивись, після того, як клітина ділиться, кожна хроматида стає хромосомою. Зрозуміло?
Так, зрозуміло. Ні, не дуже. Поясниш іще раз.
Гаразд. От що ти маєш зробити. Прочитай усе зі сторінки тридцять дев'ять до сто чотирнадцять і зроби вправу на сторінці вісімнадцять. А тоді дай відповіді на питання.
Жартуєш? Це ж на кілька годин.
Потрібно скласти іспит.
А жити коли?
Клео, якщо хочеш скласти іспит, тобі доведеться вчитися усі вихідні.
Усі-усі?
Усі-усі. Будуть питання, телефонуй.
Сиділа півночі, так, Клео? Ти молодчина. Сиди, я відчиню. Добрий ранок, дівчата.
Добрий, ми прийшли до Клео.
Вона снідає. Тільки, будь ласка, не затримуйтеся. Клео сьогодні весь день має вчитися.
Привіт. А що таке?
У Клео репетитор.
Шарлотта.
Шарлотта?
Ти серйозно?
Ми прийшли рятувати тебе.
Підеш з нами по крамницях? Ні. Я під домашнім арештом. Я маю вивчити всю програму за три роки. Дякую, Шарлотті.
Пробачте, час летить дуже швидко.
Бувайте.
Бувайте, бувайте.
Усе зробив.
Так, я прочитав усе, що можна було прочитати з біології, рівні одинадцятий і дванадцятий.
Чудово. То ти вільний?
Я досі чекаю виклику.
Дуже прикро. А я хотіла піти кудись, помалювати і влаштувати пікнік. Курячі крильця, міні-піца, маленькі шоколадні суфле.
Може, вимкнеш телефон і приєднаєшся до мене?
Не вимкну, не можу.
Оближ, невже ти пропустиш такий чудовий день? Льюісе, тобі не здається, що якби Клео була потрібна твоя допомога, вона б уже зателефонувала? Це чудове місце. Нам тут буде дуже весело.
Звісно.
Мені буде.
Що ж, добре, добре.
Ходи сюди, сідай поруч. Так буде зручніше.
Так, зараз тільки перевірю, чи ловить тут телефон. Як справи?
Добре. Починаю розуміти.
Я тобою пишаюся.
Дякую, татку.
Сьогодні чудовий день. Згоден?
Так, згоден.
Добре, що ми були тільки удвох. Ми повинні це повторити. Я хочу тобі дещо показати. Моя бабуся залишила це мені, коли померла. Тут є кілька її картин.
Острів Мако?
Що?
Нічого, мені здалося, я упізнав це місце.
Так, це він. Ти знаєш, де він? Це острів Мако?
Думаю, не знаю. Він може бути де завгодно.
Я всюди шукала це місце. Я дуже хочу його намалювати, як моя бабуся. Відвезеш мене?
Не сьогодні, я не маю часу.
А завтра? Будь ласка, для мене. Вітаю, я прийшла попрацювати з Клео.
А вже ж, Люба, проходь. Вона ще у ванній.
Нічого, я зачекаю.
Піднімися нагору, скажи, що ти вже тут.
Дякую, містер Серторі.
Привіт, Клео. Це Шарлота. Я прийшла повчитися з тобою.
Ти зарано.
Не поспішай.
Завжди там, я зараз вийду.
What are you doing with my locket?
Навіщо ти взяла мій медальйон?
Вибач, я його тут побачила і він дуже гарний.
Oh, sorry, I just saw it there and you had it for long?
Давно він у тебе?
Не дуже.
A while. Looks exactly the same as the lockets that Ricky and Emma wear.
Він схожий на медальйони, що носять Рікі і Емма.
Так, ми їх узяли в одному місці.
Yeah, we all got them at the same place. Did you finish everything?
Ти закінчила?
Everything.
Так. Та майже не спала.
Didn't get much sleep, though. Oh, yep.
Так.
Yep.
Так.
Things all seem to be in order.
Здається, все гаразд.
Great. Oh, I'm done.
Клас, я готова.
Uh, not yet.
Ще ні.
Last part of the exam's an essay question.
Остання частина іспиту – питання для есе.
Practice one.
Письмово. Три тисячі слів.
three thousand words. What?
Що?
I haven't been out of the house all day.
Я не виходила з дому цілий день. І мені весь вечір сидіти тут?
There goes the rest of my weekend. Come on, Cleo, just think how good you'll feel when you're done.
Та годі, Клео. Подумай, як буде добре, коли ти все складеш.
Uh, Charlotte, you forgot these.
Шарлотто, ти забула оце.
These sketches of Lewis were done
Ці портрети Льюїса.
Зробила сьогодні.
today. Pretty good likeness, don't you think?
Здається, дуже схоже, як вважаєш?
Is everything all right?
Усе гаразд?
Sure.
А вже ж. Усе просто чудово.
Everything's perfectly clear.
Вона навмисно це зробила.
She's been doing all this on purpose.
Дала мені купу завдань, щоб вивести мене з гри, поки вона проводила час із Льюісом.
Giving me heaps of homework, keeping me out of action while she moves in on Lewis.
А що вона робила?
Hang on, what's she doing exactly? She's been sketching him.
Вона його малювала.
I'm serious!
Серйозно?
Cleo, don't you think you might be overreacting just a little?
Клео, чи не надто бурхливо ти реагуєш?
Hello?
Вона намагалася надіти мій медальйон.
I even caught her wearing my locket.
Хоче знати, чому ми їх носимо.
She wanted to know why we all wear them. Why would she want to know that?
Навіщо їй це? Не знаю.
I don't know.
Нам треба знайти Льюїса.
Не розумію, через що стільки галасу? Тільки тому, що їй сподобався твій медальйон?
До чого тут це? Вона маніпулювала нами. Вона стала моїм репетитором, щоб узятися за тебе.
Взятися за мене? Тобто?
Ми вважаємо, що вона хоче підібратися до нас.
І ще один варіант. Можливо, Шарлотті просто подобаюсь я?
Льюісе, вона тебе використовує.
А тобі що? Справді.
Нічого. Ми просто хочемо зберегти свою таємницю.
Що ж, якщо річ тільки у цьому, не переймайся. Вашу таємницю я збережу. А тепер я піду, на мене чекає Шарлотта.
Невже? Де?
На острові Мако. І поки ви на мене не накинулися, вона хоче малювати на пляжі. Більше нічого.
Льюісе, у тебе зовсім дах поїхав?
Бачите? Спершу медальйон, тепер острів Мако. Вона вже надто близько. Клео має рацію. Ти не можеш вести Шарлотту на острів.
Згодна. Мако це занадто.
Хто сказав? Ви не будете мною командувати. Хочу відвести Шарлотту на Мако, то відвезу. Тож знаєте, досить мені наказувати.
Так, усе просто прекрасно. Це буде чудово. Буде чудово. Усе гаразд?
Так, усе гаразд.
Нічого собі. Поглянь на це. Майже те саме.
Так і є. То ти зробиш ескізи, ми поїдемо?
У жодному разі. Я хочу побачити більше. Тут можна зробити багато малюнків. Льюїса вбити за це мало, на нього чекає серйозна відплата.
Схоже, у нього все під контролем. Вони на пляжі, якщо вони не підуть вглиб острова.
Шарлотто, куди ми йдемо?
Я хочу з'ясувати, де це місце. Може, десь у лісі?
Ні, не треба туди йти. Давай повернемося на пляж.
Чому? Чого ти боїшся?
Ну, це може бути небезпечно. Печери, дерева, комахи різні.
Я не боюся комах. Ти йдеш?
Дуже гарно. Тихіше. Ти це чув?
Do you hear that?
Що?
Мені здається, що за нами стежать.
Ні, тут нікого немає. Може, підемо назад?
Ні, ще ні.
Я їх не бачу. Клео. Клео.
Що ти робиш?
Змерзла.
Зараз двадцять вісім градусів.
А в затінку прохолодніше.
То ходімо на пляж, де сонячно.
Ти не хочеш сісти поруч?
Шарлотто, хочу нагадати тобі, що ми просто...
Я щось чула там.
Шарлотто? Шарлотто, я маю дещо тобі сказати.
Привіт. Є хто вдома?
Клео. Містер Хем телефонував, розповів, як ти пересклала іспит. На відмінно. Молодчинка, сонечко.
Це добре, мабуть.
Тату, чи можна, щоб Шарлотта вчила мене?
Ти, мабуть, щаслива, Клео.
Так, це чудово.
Я подумав, чи не запросити нам Шарлотту на барбекю, щоб віддячити їй. Що я сказав? Клео, я хотів із тобою побачитись. Я подумав, що ми маємо поговорити.
З тобою? Про що?
Ну, ти знаєш про що. Про острів Мако.
Коли я був там із Шарлотою, певно, усе мало інший вигляд, ніж насправді.
Не варто пояснювати. Я все розумію.
Чесно?
Так. Між нами нічого немає. Ти вільний. Можеш робити, що хочеш.
Гаразд. Що ж, приємно це знати.
Клео, я чула, ти гарно пересклала іспит.
Так, чудово. Найкраща оцінка за все життя.
Не хочеш мені подякувати?
Дякую. За все.
Тож, зустрінемося ввечері?
Так? Гаразд.
Чудово, я хочу піти у кіно. Та що, ходімо?
Він не надто щасливий. Це видно.
А ще це ненадовго.
Пусте. Це його життя. Так чи інакше, я склала іспит. Хто хоче соку? Я пригощаю.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go, but all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land above. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.